В ГУР підтвердили інформацію про звільнення Вовчанського агрегатного, я перепрошую, заводу на Харківщині. В результаті надзвичайно складної та успішної операції підрозділи ГУР повністю звільнили територію Вовчанського агрегатного заводу і знищили окупантів в усіх будівлях підприємства. Зокрема, операцію здійснили спеціальні групи ГУР – це «Стугна», «Паргон», РДК, «Юнгер», БДК і «Терор». І не встигли ми потішитися цій інформації, подякувати ГУР. Вони тепер передають цей агрегатний завод Збройним силам України. Відповідно, вони тепер будуть далі його обороняти і оборонятися на ньому. Ну і от в цей самий момент, як реагує Росія на успішні українські операції, звісно, терором нашого українського населення. І цей день не став виключенням. У Харкові вдарили по Харкову кабами. В Харкові в будинку склалися поверхи з 8 до 3 після удару окупантів. Рятувальники наразі шукають людей під цими самими завалами. Двоє людей загинули, троє людей вже за попередніми даними, 15 поранених в Київському і у Салтівському районах були ці самі атаки, і по ним сьогодні намагалися вчергове поцілити Росії, як бачимо, цього разу успішно. Давайте долучимо до нашого ефіру колегу нашу, журналістку Аня Черненко з нами на зв'язку. Аню, вітаємо тебе.
Вітаю, так. І, на жаль, дійсно у нас кількість загиблих збільшилася до 3, і розбір завалів ще триває. Вже є перші фото, хоча безпекові ці наші години не пройшли ще, але вже є перші фотографії в телеграм-каналах. Ми ж будемо дотримуватися, да, цього часу тиші, трошки пізніше все це покажемо. Ми, власне, будемо зараз теж вирушати на місце ударів. Фото страшні. Це нагадує удари, коли росіяни підступили до Харкова, скажімо так, і били по цим же вулицям, по цим же будинкам на Північній Салтівці, і коли обрушувалися під'їзди. От зараз так і такі саме наслідки удару дуже страшні. І я окремо хочу сказати, що у нас за ті 15-20 хвилин, коли ми всі відслідковували, що над нами летять каби, попередньо 3 заходи авіації росіяни здійснили, щоб стріляти по місту. Скільки кабів було випущено і скільки кабів не наробило біди, ми ще чекаємо повну офіційну версію від правоохоронців, тому що щось влетіло в землю неподалік міста, але, на жаль, от щось прийшлося на житлові райони і на житлові багатоповерхівки. Вже відомо про 15 поранених людей, і з них мінімум троє – це люди у важкому дуже стані.